Вітаю, шановні друзі! Як переїхати до своїх рідних в Німеччину або чи існує воз'єднання для українських переселенців, друзі? Зробіть, будь ласка, репост. Сьогодні поговоримо про переїзд до своїх рідних і членів сім'ї. Друзі, в листі Міністерства внутрішніх справ від 30 травня зазначено, в принципі, роз'яснено про те, які особи мають право на тимчасовий захист, члени сім'ї, от, і чи являється це воз'єднанням в розумінні статті 29 і 27 закону про перебування. Згідно зі статтею 2.1 імплементаційного рішення директиви Ради ЄС 22 року, от, на тимчасовий захист претендують особи, а саме громадяни України, які проживали в Україні до 24 лютого, особи без громадянства та громадяни третіх країн і члени сімей осіб, зазначених там під буквами А, Б. Хто ж такі члени сім'ї? Члени сім'ї, як нам цей же самий лист Міністерства внутрішніх справ від 30 травня каже, члени сім'ї вважаються особи, якщо на час виникнення обставин, що стали підставою для надання тимчасового захисту, сім'я вже існувала в Україні. І далі три випадки, друзі. Це чоловік, дружина особи, зазначеної в пунктах А, Б, або його, її неодружений партнер, який проживає з цією особою в постійних стосунках. Другий випадок – неодружені неповнолітні діти особи, зазначеної в пунктах А, Б, або її подружжя чи неодружений партнер, який проживає з цією особою в тривалих стосунках, незалежно від того, народжені в шлюбі чи поза ним, або усиновлені. І третє – це інші близькі родичі, які проживали в сім'ї на момент виникнення обставин, що спричинили масовий приплив і які повністю або значною мірою перебували на утримання особи, зазначеної в пунктах А, Б. Тобто громадянин України, який проживав в Україні станом на 24 лютого, переїхав в Німеччину і отримав тимчасовий захист, до нього можуть переїхати члени його сім'ї. Але, як зазначається, друзі, далі в цьому ж самому листі, в пункті 6 воз'єднання сім'ї та воз'єднання сім'ї в державах-членах написано, що якщо члени сім'ї мають власне право на дозвіл на проживання відповідно до розділу 24 закону про проживання, положення про воз'єднання сім'ї не застосовується. Про що йде мова? Мова йде про застосування статті 29. Тобто, якщо до вас переїжджають рідні і вони самостійно можуть претендувати на тимчасовий захист, то такий пункт, таке положення статей 2.7 і 2.9 закону про перебування, вони не застосовуються, тому що у цих осіб є самостійне право на отримання 24 параграфу. Але це не означає, що міграційна служба не прийме їх. Міграційна служба все одно На практиці робить прив'язку і дозволяє членам сім'ї поселитися в тому місці, навіть якщо воно вже перенасичене українськими переселенцями, воно все одно дозволяє і приймає цих членів сім'ї. Хоча це і не йде по пункту воз'єднання сім'ї. От. Пункт воз'єднання сім'ї може застосовуватися до осіб, які перебувають на 24 параграфі, але виключно для подружжя та неодружених неповнолітніх дітей або неодружених неповнолітніх дітей подружжя. Тобто, зрозуміли, да? От, якщо це інші близькі родичі, то вони взагалі не підпадають під поняття воз'єднання. Наприклад, же ж подружжя або неодружені неповнолітні діти, або неодружені неповнолітні діти подружжя, вони можуть попадати під воз'єднання, от, і то в деяких випадках, передбачених статтею 29. Але в загальному, якщо члени сім'ї переїжджають і вони мають право на самостійне право на отримання 24 параграфу, тобто вони відповідають, то вони йдуть по параграфу 24, а не по параграфу 29 чи 27. От, тому, друзі, ось така ситуація. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.